Привіт! Якщо ви дивитесь це відео, то ви, певно, що передивились уже всі фотки в нашому інстаграмі і подумали, а чи не приїхати мені у той AUTHENTIC? Але одна річ вас спиняє. Ви думаєте, що ви заблукаєте по дорозі. Але цього не станеться, тому що я візьму вас за руку і прямо туди відведу. Ходімо за мною. Ні, не з балкона, а в AUTHENTIC. Зараз все розповім. Ми відкриваємо BlaBlaCar та обираємо місто, з якого ми будемо їхати. Я їду зі Львова, тому обираємо Львів. І друге місто, в яке нам потрібно потрапити, це Славське. Обираємо. Після цього шукаємо будь-яку дату, яка буде нам зручна. Обираємо водія, зв'язуємося з ним та їдемо. Спізнюватись некрасиво, тому ми біжимо на машину. Босими йти не обов'язково, але щодо взуття є один нюанс. Беріть те, яке вам не шкода вбити. Бо ви це точно зробите, я вам гарантую, і вам це сподобається. Ну от ми вже нарешті сіли в машину, тепер ми їдемо в бік Славського. Все, потрібно просто розслабитись і отримувати задоволення. Але якщо водій слухає погану музику, ви не мовчіть, ви йому обов'язково про це скажіть. Ні, звичайно, а це я не вам, я просто відео записую. Поїхали далі. От ми й на вокзалі Славського. Десь там за моєю спиною стоїть купа таксистів, та табличка обіцяє гори вражень. Гори вражень будуть, коли ви дізнаєтесь ціну на таксі. Вона має бути десь 200-300 гривень. Головне поясніть, що вам потрібно у початок Нижньої Рожанки перед синенькою табличкою та біля початку мосту. Не заблукаєте. От те саме місце, куди потрібно приїхати. Ми у Нижній Рожанці, це і самий початок. А ось і дорога. Раніше тут була лише маленька стежка і нічого неможливо було знайти. Але зараз все дуже легко, тому ходімо. Пам'ятаєте, що я казала про взуття? От, це той самий момент. Тепер вас чекає 700 метрів вгору та безліч прекрасних краєвидів. Ми пройшли вже майже половину, чесне слово. Обіцяю зварити вам щось гаряче, коли ви підніметесь. Або холодне, якщо зараз літо. От фінальні кроки. Бачите той будиночок? Це не наш. Наш наступний. А от і фінішна пряма. Ми майже вдома.
Та-дам! Ну от ми і прийшли. Вдома. Он двері. А вон і собака. Норберто!
Заходьте швидше, бо дощ починається.